одинадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року – дата, яку вже сьогодні астрономи називають переломною. Саме тоді на Землю прибули зображення, що змінюють усе, що ми знали про загадковий об'єкт під назвою три і Атлас, міжзоряного мандрівника, який пролетів крізь нашу сонячну систему, залишивши після себе більше запитань, ніж відповідей. Ці кадри, отримані за допомогою північного оптичного телескопа на острові Ла-Пальма, відкрили нову сторінку в історії сучасної астрономії, і те, що вони показали, буквально шокує навіть найобережніших науковців. Об'єкт, який багато хто очікував побачити зруйнованим після проходження перигелію, точки найбільшого наближення до Сонця, виявився цілісним. Без тріщин, без фрагментів, без жодних ознак розпаду. А це неймовірно. Адже за всіма законами фізики, за всіма моделями поведінки природних комет, три і Атлас мав би вже давно розсипатися на сотні уламків, і все ж він залишився єдиним тілом, немов кинутий у виклик самим законам природи. Знімки, зроблені астрофізиками Девідом Джевіттом та Джейн Лу, не просто фіксують цей факт. Вони показують, об'єкт живе, він активний, він випромінює щось, що не вписується у звичні рамки кометної поведінки. На фотографіях чітко видно витончене сяйво, ніби примарну аурову оболонку, яка охоплює ядро, розтягуючись у двох напрямках. І це сяйво, цей зловісний ореол, перша ниточка у ланцюгу таємниць, що ось-ось розкриються перед людством. Щоб зрозуміти масштаб цієї події, треба згадати, три і Атлас не просто ще одна комета. Це третій зафіксований міжзоряний об'єкт, який перетнув межі нашої системи. Першим був Оумуамуа, дивний сигароподібний уламок, який у дві тисячі сімнадцятому році залишив після себе цілу лавину гіпотез. Потім комета Борисова, а тепер цей новий гість, ще більш незрозумілий, ще більш загадковий, ніби спеціально прибув, щоб випробувати наші знання про те, як має поводитися матеріал із-за меж сонячної системи. Коли телескоп на Канарських островах отримав перші кадри, серед наукової команди панувала дивна тиша. Зображення показували ніякого розпаду, ні уламків, ні розтягнутих хвостів деструкції, ні навіть натяку на відрив частинок ядра. Це був шок. Адже лише два тижні тому, коли об'єкт проходив свою найгарячішу фазу поблизу Сонця, температура мала бути достатньою, щоб розтопити лід, вибити струмені газів, створити гігантські хвости і врешті розірвати ядро зсередини. Та цього не сталося. І тоді з'явився він, Аві Льоб, астрофізик, відомий своїми сміливими припущеннями. На своєму блозі він опублікував аналітичну статтю, яку вже сьогодні називають руйнівною для звичних моделей кометної фізики. У ній він детально розбирає нові спостереження і доходить висновків, які багатьом здаються неможливими. Льоб показує, що оболонка навколо три і Атлас має чітку витягнуту структуру під кутом у сто шість градусів, майже співпадаючи з напрямком до Сонця.
Це нагадує знімок, який ще у липні дві тисячі двадцять п'ятого року зробив космічний телескоп Габбл, коли зафіксував дивний антихвіст, структуру, спрямовану в протилежний від Сонця бік, але виглядом така, ніби випромінюється у зворотному напрямку. На нових кадрах ця асиметрія зберігається, але з новими нюансами. Слабший відблиск простягається під кутом триста один градус, майже ідентичним до антисонячної проекції. три. І Атлас на той момент перебував на відстані одна цілих сорок три астрономічних одиниці від Сонця і двісті шістнадцять одиниць від Землі. Щоб усвідомити масштаб, це сотні мільйонів кілометрів. Але навіть на такій відстані телескоп зміг зафіксувати деталі у межах області шириною півмільйона кілометрів, половина мільйона кілометрів, простір більший за діаметр Юпітера. І все це лише тоненький фрагмент ореолу навколо крихітного тіла, що, ймовірно, не перевищує шести кілометрів у діаметрі. І саме тут починається найцікавіше. Льоб наголошує, у цих спостереженнях відсутні широкомасштабні струмені газу, які раніше реєструвалися на великих знімках. Причина, можливо, у тому, що цього разу використовувався спеціальний фільтр, який відсікає більшість спектральних ліній випромінювання газів. Проте навіть без цих ліній помітна форма, що натякає щось надзвичайно потужне, все одно відбувається. Величезні струмені, зафіксовані раніше, сягали мільйонів кілометрів. І це нереально для звичайної комети. Для природного об'єкта подібна активність мала б означати катастрофічне руйнування ядра. Але цього не сталося. І тут науковий світ уперше опинився перед дилемою: чи справді ми бачимо комету, чи щось зовсім інше. Кінець цієї частини там, де починається тривога. Адже Льоб у своїй статті робить натяк, який ще не всі готові прийняти. Він пише: якщо об'єкт випускав такі колосальні потоки матерії, але залишився неушкодженим, значить, ми маємо справу не з природним тілом, принаймні не в тому сенсі, який ми вкладаємо у слово «комета». І ось тут починається те, що змушує навіть скептиків вдивлятися у нічне небо трохи уважніше. Бо якщо це справді не комета, то що ж тоді? І чому вона залишилася такою досконалою після зустрічі із Сонцем? Те, що відкрив Аві Льоб у своїх розрахунках, викликало справжній шок у науковому середовищі. Не просто тому, що його висновки суперечать очікуванням, а тому, що вони руйнують саме підґрунтя класичних уявлень про природу міжзоряних комет. Льоб пішов далі, ніж будь-хто інший. Він не обмежився аналізом фотографій. Він розрахував енергетику, масу викидів і щільність матеріалу, який, за всіма спостереженнями, мав вириватися з поверхні три і Атлас. І саме ці числа, сухі й беземоційні, виявилися справжньою бомбою під усталені моделі фізики комет. За словами Льоба, великомасштабні зображення, отримані раніше іншими обсерваторіями, показували струмені речовини, що простягалися від три і Атлас на відстань близько одного мільйона кілометрів у бік Сонця і приблизно три мільйонів кілометрів у протилежному напрямку.
Для звичайного кометного ядра це майже немислимий розмах. Якщо припустити, що струмені складалися з газів, що випаровуються з поверхні, то їхня швидкість мала становити близько нуль цілих чотири десятих кілометра на секунду, тобто приблизно швидкість звуку в газовому середовищі при температурі, яка відповідає тій відстані від Сонця, де перебував об'єкт. Льоб нагадує, щоб струмінь досягнув таких грандіозних розмірів у мільйони кілометрів, він мав би існувати протягом одного до трьох місяців. Це означає, що матеріал безперервно викидався з ядра протягом усього цього часу, утворюючи космічні джети, які розросталися в порожнечу міжпланетного простору. І саме тут виникає перший парадокс. При такій інтенсивності викидів ядро мало б давно втратити значну частину своєї маси, що неминуче призвело б до його розриву. Але цього не сталося. три І Атлас залишився непорушним. Льоб зосередився на тому, щоб визначити, якою має бути щільність маси цих струменів, якщо припустити, що вони були зупинені сонячним вітром на відстані близько мільйона кілометрів. Його підрахунки показали дивовижну цифру – кілька мільйонів протонних мас на кубічний сантиметр на цій самій відстані від ядра. Це надзвичайно щільна плазма, що виходить далеко за межі типових параметрів природних кометних викидів. І якщо цю щільність помножити на швидкість витікання речовини, отримується колосальний потік маси – п'ять мільярдів тонн на місяць для ділянки розміром мільйон на мільйон кілометрів. Це число звучить як абсурд, але воно випливає безпосередньо з фізики процесу. Щоб досягти такого результату, об'єкт мав би виділяти енергію рівня планетарних масштабів і водночас залишатися стабільним. Далі йде ще більш руйнівний аргумент. Якщо припустити, що джерелом енергії для цих викидів є сублімація льодів, тобто перетворення твердих речовин, як от вуглекислий газ або вода, у газоподібний стан під впливом сонячного випромінювання, то для пояснення такої активності потрібно обчислити, скільки енергії комета отримує від Сонця. І ось тут Льоб робить, здавалось би, простий розрахунок, який перевертає все з ніг на голову. Для того, щоб перетворити на пару п'ять мільярдів тонн вуглекислого газу, необхідна енергія близько шістсот джоулів на грам. Це означає, що три І Атлас мав би поглинути не менше, ніж три трильйони трильйонів джоулів енергії протягом перигелійного періоду, тобто близько одного місяця. При цьому, за розрахунками, Сонце в тій точці орбіти, де перебував об'єкт, забезпечувало лише близько сімсот джоулів на квадратний метр щосекунди. Щоб отримати необхідну кількість енергії, площа поглинання мала б бути колосальною – понад тисяча шістсот квадратних кілометрів, що еквівалентно поверхні сфери діаметром двадцять три кілометри. Проблема в тому, що за даними телескопа Габбл, максимальний діаметр три І Атлас оцінюється лише у п'ять-шість кілометра. Іншими словами, об'єкт фізично не міг мати достатньої поверхні, щоб поглинути стільки енергії, скільки потрібно для таких масштабних викидів.
А якщо припустити, що випаровувався не вуглекислий газ, а вода, ситуація стає ще більш абсурдною. Для цього потрібно було би тіло діаметром понад п'ятдесят кілометрів. На звичайних кометах активні ділянки, де випаровуються леткі речовини, займають лише малу частку поверхні, відсоток, максимум кілька. Це означає, що реальна поглинальна площа ще менша. Тож висновок Льоба стає неминучим. Жодна природна комета не здатна виробляти такий обсяг газу і пилу, залишаючись при цьому цілою. Його розрахунки не просто суперечать попереднім моделям, вони роблять їх математично неможливими. А якщо неможливе стається, тоді питання звучить інакше. Що ми насправді бачимо? Льоб у своїй статті пише, що це нове спостереження створює аномалію, яку традиційна наука намагається сховати під килим звичних пояснень. Його слова звучать гостро, навіть провокативно. Ті, хто воліє заплющити очі на парадокси три і Атлас, фактично відмовляються дивитися в обидва боки перед тим, як перейти вулицю пізнання. Він цитує Ейнштейна. Знання – це усвідомлення, що вулиця одностороння. Мудрість – це коли дивишся в обидва боки. І далі найгостріше місце. Льоб натякає, що якщо об'єкт три і Атлас не може бути природним, то, можливо, ми спостерігаємо артефакт, створений, а не народжений. Він не каже прямо, не проголошує сенсаційних заяв, але кожен, хто читає між рядків, розуміє, йдеться про гіпотезу штучного походження. Він згадує аналогію з Оумуамуа, тим загадковим міжзоряним тілом, яке у дві тисячі сімнадцятому році поводилося настільки дивно, що частина його траєкторії не могла бути пояснена гравітаційними силами. Там теж не спостерігалося звичних ознак кометної активності, але об'єкт демонстрував невелике прискорення, яке виглядало так, ніби його штовхала якась форма випромінювання або контрольованого відбиття. Тоді Льоб припустив, що це може бути тонка структура, схожа на вітрило, можливо, технологічний уламок. І тепер через вісім років він бачить у три і Атлас щось схоже, але на ще більшому рівні. Він звертає увагу на симетрію структури навколо ядра, на стабільність, на те, як рівномірно розподіляється світіння по ореолу. Для природного об'єкта, який пережив екстремальне нагрівання, це виглядає неймовірно. Природа, як правило, залишає хаос, уламки, нерівності, спалахи активності. Тут же досконала геометрія. І це змушує Льоба поставити риторичне запитання: а якщо ми бачимо не комету, а щось, що імітує її поведінку? Наукова спільнота та, звісно, зустріла його висновки зі скепсисом. Кілька провідних астрономів одразу заявили, що це може бути наслідком неправильної інтерпретації даних або специфіки використаних фільтрів під час спостережень. Але навіть серед критиків панує незручна тиша, бо ніхто не може пояснити, чому три і Атлас залишився єдиним тілом після настільки потужного перигелію. І ось тут починає проявлятися те, що можна назвати найстрашнішим – невизначеність.
У лабораторіях та обсерваторіях по всьому світу зараз лунають ті самі питання, які ще недавно здавалися фантастикою. Якщо цей об'єкт не розпався, то які сили утримують його структуру? Якщо його джети не відповідають фізичним моделям, то яка їхня природа? І головне, звідки він узявся? Математика не бреше. Коли об'єкт має випромінювати енергію рівня мініатюрної зорі, але не розвалюється, це означає, що в його структурі діє механізм стабілізації, якого ми не розуміємо. Може, це особлива комбінація матеріалів, яких не існує у сонячній системі. А може, це система, що підтримує себе штучно, якимось чином перерозподіляючи енергію. У Льоба є ще один аргумент. Він підкреслює, що світіння навколо три і Атлас не схоже на стандартну кометну кому, створену газами, що випаровуються. Спектральний аналіз показує аномальну симетрію у розсіюванні світла, що може вказувати на мікроструктури або частинки незвичного складу. І що цікаво, ці частинки не демонструють звичних ознак іонізації, характерних для плазмових хвостів. Це не просто хмара газу, це, можливо, відбиття або розсіяння від поверхонь, що мають металеві чи кристалічні властивості. Іншими словами, ми дивимося на тіло, яке ніби грає з сонячним світлом, контролюючи, як саме воно його відбиває. Такий ефект не зустрічається в природних тілах подібних розмірів. Льоб не стверджує, що це технологічний об'єкт, але його натяк звучить як попередження. Якщо не розглядати жодних альтернатив, ми можемо втратити шанс побачити щось справді нове. Навколо цієї публікації вже розгортаються дискусії. Одні астрономи пропонують нові гіпотези, можливо, три. І Атлас складається з надзвичайно пористого матеріалу, який не руйнується, а лише деформується. Інші вважають, що всередині може бути прихований щільний каркас, ядро з металів або мінералів, які рідко зустрічаються в природних тілах. Є навіть припущення, що це фрагмент залишку зруйнованої планети з іншої системи, який отримав дивну форму і стабільність через минулі космічні катастрофи. Але жодна з цих гіпотез не узгоджується повністю з усіма спостереженнями, і тим часом сам три і Атлас віддаляється. Його траєкторія тепер веде в глибокий космос, і кожен новий день віддаляє його ще далі. Можливо, ми більше ніколи не зможемо спостерігати його з такою точністю. Це додає драматизму. Людство отримало лише коротке вікно у кілька місяців, щоб зазирнути у невідоме, і тепер воно закривається. Наукові групи з усього світу тепер аналізують кожен кадр, кожен піксель цих нових зображень, порівнюють ореол, визначають кути відхилення світла, шукають мікросигнатури у спектрах, і що більше даних вони розглядають, то більше розуміють. Стандартні моделі просто не працюють. Аві Льоб тим часом продовжує свій наступ. У своїй публікації він прямо зазначає, що це лише початок.
Ми стоїмо на межі нового типу відкриттів, пише він, і від того, чи матимемо сміливість визнати невідоме, залежить, чи зробимо ми крок уперед, чи знову сховаємося за зручними поясненнями. Його тон не сенсаційний, радше спокійний, навіть холодний. І саме це робить його аргументи ще потужнішими. Бо за цією холодною логікою відчувається щось більше – відлуння майбутнього, у якому людство вперше стикається не просто з новим об'єктом, а, можливо, з новим рівнем реальності. три. Атлас, як пише Льоб, дзеркало, у якому відбивається межа нашого розуміння. Він не схожий на комету, не схожий на уламок, не схожий на астероїд. Він схожий на виклик. Виклик нашій уяві, нашій науці, нашій готовності визнавати, що іноді істина може бути більш неймовірною, ніж будь-яка вигадка. І все ж навіть найсміливіші дослідники зараз не знають відповіді на головне питання – що тримає цей об'єкт цілим? Чи це матеріал, який нам невідомий? Чи структура, що підтримує себе? Чи, можливо, щось значно складніше, система, що не просто виживає, а функціонує? Кожен новий обчислений параметр лише поглиблює загадку. Кожен аналіз спектра відкриває ще більше невідповідностей. І зараз, коли об'єкт уже залишає межі внутрішньої сонячної системи, ми розуміємо, можливо, три і Атлас – це не просто мандрівник, можливо, це послання, і питання в тому, чи зможемо ми його прочитати. Тепер, коли пил спостережень осів і зображення з телескопа на Ла-Пальмі стали надбанням усіх провідних центрів аналізу даних, питання залишається відкритим. Що ж насправді ми побачили у цих блискучих крапках світла, що з'явилися на екранах одинадцятого листопада двадцять п'ятого року? три. І Атлас відлетів, але його тінь залишається у свідомості науковців, у стрічках даних, у математичних моделях, які тепер здаються недостатніми, ніби нам бракує не лише знань, а самої мови, щоб описати те, з чим ми зіткнулися. На перший погляд, це просто об'єкт, крижане тіло, що рухається за гіперболічною траєкторією, пролітаючи через сонячну систему. Та коли цифри не сходяться, коли енергії не вистачає, коли природа поводиться не так, як мала б, усе змінюється. Ми починаємо відчувати, що за цими числами може стояти щось більше, ніж просто лід і камінь. Деякі дослідники вже обережно говорять про новий клас міжзоряних об'єктів – тіл, які не є ні кометами, ні астероїдами у звичному сенсі. Можливо, це залишки давніх зоряних катастроф, що мали іншу фізику формування. Можливо, уламки світів, зруйнованих у наднових, що містять матеріали, яких ми ніколи не бачили в сонячній системі. Інші, більш сміливі, бачать у три і Атлас натяк на інженерний почерк, об'єкт, який, навпаки, демонструє занадто високу стабільність, занадто правильну поведінку, щоб бути випадковістю. Але істина, здається, глибша.
Адже навіть без фантастичних припущень, сам факт того, що комета, за всіма законами, мала б зруйнуватися, проте залишилася цілою, говорить про прогалину у нашому розумінні еволюції міжзоряного матеріалу. Можливо, ми просто ніколи раніше не бачили тіл, сформованих в умовах інших зоряних систем, де температура, тиск і склад матерії відрізняються настільки, що звичні нам моделі не працюють. І все ж у цій історії є щось майже філософське. Ми дивимося на маленьку крапку світла, що тікає у безмежність, і розуміємо, вона не просто відображає сонячне проміння. Вона відображає наші сумніви, наші питання, нашу межу між знаним і невідомим. Три. І Атлас став не просто відкриттям, він став символом тієї прірви, яка завжди розділяє людство і істину. Сьогодні у наукових лабораторіях продовжують обчислення. Астрономи намагаються реконструювати траєкторію з максимальною точністю, сподіваючись виявити навіть найменше відхилення, яке могло би підказати щось про природу сили, що керує цим тілом. Одні вважають, що джети, які ми бачимо, це результат складних електромагнітних взаємодій із сонячним вітром, невідомих у нашій системі. Інші, що це вивільнення енергії з внутрішніх резервуарів, де речовина перебуває у метастабільному стані. Але всі сходяться в одному – три. І Атлас не можна просто списати на чергову комету. Його поведінка стала каталізатором нового типу мислення. У науковому світі, де десятиліттями панували строгі моделі, з'явилося відчуття живого пошуку. І, можливо, це навіть важливіше за сам об'єкт. Бо щоразу, коли ми стикаємося з чимось, що не вкладається у рамки, наука змінюється. На конференціях уже говорять про необхідність створення нового класу спостережень міжзоряних моніторингових систем, які зможуть фіксувати подібні об'єкти ще до того, як вони входять у межі сонячної системи. Пропонують проекти з орбітальними телескопами, які шукатимуть слабкі гіперболічні траєкторії на тлі зір. Адже якщо три і Атлас не єдиний, якщо такі мандрівники з'являються частіше, ніж ми думаємо, то, можливо, ми стоїмо на порозі нової епохи відкриттів, у якій межа між природним і штучним, між матерією і наміром, між космосом і розумом стане розмитою. І все ж найпотужніше враження від цих подій не у формулах і не у цифрах. Воно у самому відчутті моменту, коли в нічному небі, серед мільйонів зірок, ми бачимо крихітну точку, що пролетіла повз наше сонце, і знаємо, це посланець з іншого світу. Неважливо, природний він чи створений, у ньому закладена історія місця, яке ми, можливо, ніколи не відвідаємо. Аві Льоб у завершенні своєї статті написав коротку, але промовисту фразу: «Три і Атлас – це нагадування, що не все у Всесвіті існує для того, щоб вписуватися у наші формули». І справді, можливо, у цьому й полягає головний урок. Іноді космос говорить із нами не через пояснення, а через тишу, через дивину, через неможливість, яка змушує нас думати глибше.
І тепер, коли об'єкт віддаляється, коли його світіння стає дедалі слабшим, у серцях тих, хто спостерігав його, лишається відчуття: ми доторкнулися до чогось за межею людського досвіду. Щось промайнуло поруч, залишивши за собою нитку світла, тонку, крихку, але достатньо яскраву, щоб показати нам, наскільки мало ми насправді знаємо. Три і Атлас уже позаду, але його історія тільки починається. Бо тепер кожен новий міжзоряний мандрівник, що коли-небудь пройде крізь сонячну систему, буде розглядатися крізь призму цієї події. Ми шукатимемо у ньому ту ж стабільність, ту ж загадкову цілісність, ту саму холодну логіку, що кинула виклик усім нашим уявленням. Можливо, колись, через роки чи десятиліття, коли технології дозволять нам наздогнати подібні об'єкти, ми дізнаємося істину. Можливо, ми знайдемо відповіді, чи це уламки чужих світів, чи створення розуму, чи щось, що виходить за межі обох понять. Але до того часу Три і Атлас залишиться тим, чим він став уже зараз – космічним символом невідомого, загадкою, яка примушує нас дивитися у небо не лише очима, а й розумом. І, можливо, саме це – його справжня місія. Не повідомити, не пояснити, не довести, а просто нагадати. У безкраї, тиші Всесвіту ми ще не дійшли межі пізнання. І поки існують такі об'єкти, як Три і Атлас, ми ще маємо куди дивитися.